Третє – це стенози. Інколи або дуже часто стенози комбінуються із нестабільністю, про яку ми казали, і грижами міжхребцевих дисків. І з часом дегенеративні захворювання сполучної тканини призводять до збільшення в об'ємі змінених зв'язок хребта, які стискають нервові структури і затискають все, що знаходиться в каналі хребта. Це передусім корінці спинного мозку. Переважно це старша вікова група, переважно це поперековий відділ хребта або шийний. Дуже часто проблеми комбінуються з іншими дегенеративними захворюваннями: зміщення, лістези, так звані хребців, міжхребцеві грижі і так далі. Проявляється болем в поперековому відділі хребта, іррадіацією в кінцівки, слабкість в кінцівках, порушення функції тазових органів. Це, на жаль, потребує хірургічного лікування. Тож не призводьте до наступних проблем і завчасно займайтеся профілактикою і звертайтеся до лікаря, коли це ще не настало.